Привіт, друзі! Ви на каналі Файна Дача. І сьогодні я поділюся з вами перевіреними методами захисту саду від хвороб та шкідників. Якщо вчасно обробляти дерева, можна уникнути серйозних проблем і зібрати великий врожай. Ну і як завжди, мені буде допомагати боротися зі шкідниками наш улюбленець Рем, а також господарка двору, наша красуня Рада. Десь вона в тіні тут відпочиває, а ось і вона. Я покажу вам ефективний календар обробок, також продублюю його в описі до відео і розповім про прості доступні препарати, які реально працюють. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже буде багато корисної інформації. Зокрема, також про один цікавий препарат, який допомагає боротися зі шкідниками щодо їх активного розмноження. Ну, все начебто підготував, але виникла технічна проблема. Лопнула ручка оприскувача і з неї тече. Зараз буду щось думати. Ну тут немає що думати, треба розкручувати та викидувати цю ручку. Я так розумію, це часта проблема даних оприскувачів, тому що ручки продаються окремо. Ну але це не головне, повертаємося до плану дій захисту нашого саду. Ну і перше, що потрібно зробити, це побілити стовбури дерев. Хтось за, хтось проти, я білю, тому що кору дерев треба захистити від весняного палючого сонця. Існують фарби, в складі яких є мідний купорос, а це в свою чергу захищає від шкідників. Наступний крок – ранньовесняна обробка. Робиться кінець лютого, початок березня. Робимо мідним купоросом і знищуємо збудників парші та моніліозу. Ну а далі обробка по зеленому конусу, хорус плюс актара, бакова суміш. Вона проводиться в березні-квітні, але я проводив всередині березня, тому сьогодні обробляти хорусом і актарою не буду. Буду обробляти брунькою. Це універсальний препарат для обробки плодових і декоративних дерев, виноградників та ягодних кущів. І саме зараз, в кінці березня, я використовую цей препарат до початку розпускання бруньок проти зимуючих стадій збудників хвороб та шкідників. Ну а таблицю застосування та норми я залишу в описі під відео. Добре розмішуємо, і я впевнений, що кліщі, попелиці, молі та інші хвороби будуть раді такому коктейлю. Обробляти просто. Оприскуємо гілки, стовбур і навіть ґрунт навколо дерев. О, будь здоров, правда.
Використовуємо дрібнодисперсне оприскування, рясно змочуємо гілки та стовбури дерев. Оприскування краще робити ввечері або вранці. Ну а чому ж я застосовую саме бруньку? Цей препарат зменшує кількість хімічних обробок протягом сезону, запобігає пробудженню лічинок, також руйнує яйцекладки шкідників. Ну от і все, я готовий, приступаю до діла. До речі, про дозування бруньки я використовував баночку 30 мл на 10 літрів води. Ну а поки обробляю, розкажу про наступний крок обробки саду. І це обробка по рожевому бутону. Проводиться вона у квітні та на початку травня. Ціллю обробки є захист майбутнього врожаю від шкідників і грибкових хвороб перед цвітінням. Коли ж проводити таку обробку? Обробляємо тоді, коли бутони набули рожевого кольору, але ще не розкрилися. Препарати, які використовуємо, це Скор, системний фунгіцид від парші борошнистої роси, кучерявості листя, Децис, контактний препарат, інсектицид від плодожерки, попелиці та довгоносика. Також можна використати карате Зеон. Як обробляти? Не оприскувати в сонячну погоду, щоб уникнути опіків, а також обробляти не тільки крону, але й землю під деревами. Переходимо до наступного кроку обробки нашого саду. І це обробка після цвітіння. Проводиться у травні та на початку червня. Ціллю даної обробки є захист молодих плодів від грибкових хвороб та шкідників. Коли проводимо? Через 7-10 днів після опадання пелюсток. Які ж препарати використовувати? Це вже відомі вам препарати Хорус або Скор, повторна обробка проти грибкових хвороб, а також Актара або Конфідор, захист від попелиці, листогризучих шкідників. Як обробляти? Обробка повинна бути рясною, краще проводити вранці або після дощу. Ви ще не втомилися від обробок, але це ще не все. Якщо ви не знали, то промислові сади обробляють більше 20 разів за сезон. І от тепер подумайте, що ми їмо, купуючи фрукти в магазинах. Ну добре, повертаємось знову до обробки нашого саду. Наступна обробка – це літня, проводиться в червні і липні. Ціллю обробки є профілактика гнилей та захист плодів від плодожерки. Які препарати використовувати? Можна використати фітоспорин 10 мл на 10 літрів води. Це біологічний препарат для боротьби з гнилями. Також можна використати іскру або конфідор 2 мл на 10 літрів води проти плодожерки та попелиці. Як же ж обробляти? Обробку проводимо раз на 3-4 тижні. Використовуємо тільки біопрепарати, щоб уникнути накопичення хімії в плодах.
Ось такі обробки допоможуть зберегти сад здоровим, а також отримати гарний врожай. Але і це ще не все. Залишилася в нас ще одна обробка, і це осіння обробка. Проводимо її в період жовтень-листопад після опадання листя. Ціллю обробки є знищення зимуючих шкідників та підготовка дерев до зими. Ну і препарати, які будемо використовувати при осінній обробці. Це карбамід 500-700 грам на 10 літрів води розбавляємо і оприскуємо, знищує грибкові спори. Також добре нам відома вже брунька 30 мл на 10 літрів води. Повторно обробляємо для знищення шкідників. Як обробляти? Оприскуємо стовбури та гілки, також обробляємо пристовбурові круги. Звісно, у кожного господаря є свій план дій обробки саду, але, на мою думку, оцей простий план допоможе вам уникнути хвороб в саду та отримати здоровий врожай. Ну, якщо ж ви хочете зберегти врожай та захистити сад без хімії, є перевірені рецепти, які працюють, це народні методи. Я залишу в описі під відео перелік цих методів. Наприклад, проти попелиці, кліщів та гусениць можливо боротися такими настоями: настій золи, настій тютюну, часниковий настій, оцтовий розчин. Захиститися від грибкових хвороб проти парші, борошнистої роси, моніліозу можна настоями марганцівки, молочною сироваткою, харчовою содою, відваром хвоща польового. Я, наприклад, ще використовую стародавній метод, обливаю смородину кип'ятком. Якщо цікаво, відео є на каналі, подивіться. Цей метод використовували наші діди і прадіди. Якщо ці поради були корисними, ставте лайк, пишіть у коментарях, які народні методи ви використовуєте в своєму саду.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача, місце сили, зупинися хоч на мить, роздаю добро й любов, я якщо треба, забирай, хочеш мрію подарую, підпишись, не зволікай, роздаю.